Лише на випадок критичної ситуації графіки погодинної подачі води поки застосовувати не будуть. На водоекотехпромі пояснюють, це один із варіантів, якщо доведеться працювати у складних умовах довготривалого відключення електроенергії. Хоч уже сьогодні готуються до найгіршого розвитку подій. Щоб забезпечити безперебійне постачання води, одного генератора, який передали закордонні партнери, недостатньо, тож пропрацьовують альтернативні вирішення проблем.
Ми залежимо від енергопостачання так само. І тому ми зараз на сьогоднішній день розглядаються різні альтернативні варіанти. Також проговорюється з керівництвом обленерго про додаткові лінії, резервні лінії, які будуть надавати, живити насосні станції, тому що на сьогоднішній день їх є п'ятдесят шість станцій. Перше за все, це забезпечується такі самі більші, самі потужні насосні станції, щоб хоча б трішки подати на частину міста, забезпечити водою, а решта ми будемо старатися, будемо надавати місця, де зможуть люди набрати води, нашої води, ми будемо давати доступ до до питьової води. Тому на сьогоднішній день, як такої зараз ще графіки погодинної води не, немає.
Разом з тим, ситуація з боргами, кажуть на водоекотехпромі, і далі залишається складною. Підприємство недоотримало від населення близько шістдесяти мільйонів гривень, що теж суттєво впливає на роботу.
Щоб щось закупити, ті ж самі генератори, ті ж самі будь-які альтернативи, навіть те паливо. Тобто ми розуміємо, якщо ми поставимо великий генератор на сорок кіловат, тобто десь біля насосної станції, хто його повинен заправляти? Водоканал? Окей, звідки ці кошти повинні бути? Якщо на сьогоднішній день населення боргує більше шістдесяти мільйонів гривень.
Тож мешканців громади закликають своєчасно оплачувати отримані послуги. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.